З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні змінилися правила виходу на пенсію за віком. Для того, щоб вийти на пенсію у шістдесят років з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, українцям потрібно мати не менше тридцяти трьох років страхового стажу. Це на рік більше, ніж було у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це кореспондентам Суспільного розповіла Лариса Бабич, начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області.
Якщо тридцять три роки немає, особа може претендувати на призначення пенсії в шістдесят три роки. Для цього вже необхідно страхового стажу двадцять три роки. Ну і під-, після досягнення віку шістдесят п'ять років необхідна тривалість страхового стажу становить п'ятнадцять років. Ми враховуємо страховий стаж як по трудовій книжці, так і за даними реєстру застрахованих осіб.
Надія, місцева жителька, каже, що визначений страховий стаж занадто великий.
Я рахую, що це багато. Якщо людина працювала інженером чи ким, і тут треба йти дворником, тому що інженером ніде не візьмуть. І багато людей торгують на ринках, на хазяїна. Якщо хазяїн її не оформляє, значить, розумієте, бо тому що великі податки. У мене так трапилося, що був стаж двадцять з лишнім років. От. І що, вже треба було тридцять. Ну і чоловік інсультник, він лежить уже сім років. По догляду там йшов спочатку стаж.
Угу.
Ну, коли мені виповнилось шістдесят, все, перестали. Допустим, це багато.
Зоя, місцева жителька, вважає, що тридцять-тридцять п'ять років страхового стажу для виходу на пенсію за віком справедливий, проте пенсії занизькі.
Пенсія, ну, не, неадекватна, розумієте? Це взагалі потрібно переглянути це питання, і причому якнайшвидше, тому що під час війни, коли, ну це може не трошки не стосується пенсії, але якщо депутати отримують такі зарплатню таку, отримують там пільги на житло, на проїзд, а коли суддям такі, вони взагалі живуть за рахунок держави, це, ну, так не може бути.
Віктор сказав, що він вважає несправедливим і визначений термін трудового стажу, і рівень пенсій в Україні.
Я вважаю, що це неправильно. От, наприклад, я в армії прослужив тридцять п'ять років, на пенсію пішов. двадцять вісім років я проробив в школі викладачем. Де моє налог, налог, що я платив? Де вони? Це несправедливо, неправильно.
Лариса Бабич, начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області, сказала, що пенсіонер має право визначити, як обраховувати суму його пенсії.
Тут право вибору особи. Або ми враховуємо заробітну плату за даними системи персоніфікованого обліку з першого липня двохтисячного року, або за бажанням особи до цієї заробітної плати особа може ще надати довідку про заробітну плату за Яких шістдесят календарних місяців підряд своєї трудової діяльності до липня двохтисячного.
Якщо пенсіонер не має достатнього страхового стажу, то він може розраховувати лише на соціальну допомогу через пенсійний фонд, сказала Лариса Бабич. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.